40 кілометрів від Тернополя у селі Гнилички Підволочиського району живуть два сусіди. І між ними, як це заведено у цивілізованих країнах, теж виникають територіальні конфлікти.
Так, тут у мене морквочка, тут бурячочки.
Що за чудеса? Садив коноплю, виросла кукуруза. Голову повідриваю внукам.
Так, тут картопелька, картопелька буде у цьому році. От гімно, чого воно виперлось?
От скотина, що йому не спиться.
Дай Боже здоров'я, сусіди!
Здоров'я вам! Сусід, А що то таке?
що?
Я вчора ввечері тако вікно відкрив, дивлюся, а ви з свого хліва лопатою від свиней гній мені тако за паркан кидаєте. То за що мені таке щастя?
А то я вам кукурузку удобряв, бо вона у вас така маленька, як дулька.
Голова в тебе як дулька. Куштуйте зернят.
А, це ті зернята, якими ви мишей травите?
Та що ви таке дурне говорите?
Ну, давайте.
То ж я їм.
Ага.
Як миші не дохнуть, може, хоч ти, падло, здохнеш.
Ага. Що ви там таке під руку говорите?
Я кажу, а що ви плюєте на мій город?
А ви мені краще скажіть, де моя курочка ділася, га?
Яка така ваша курочка?
А така моя любименька курочка, така чубарочка, така ножки кривенькі, така косоока, дуже на вашу жінку схожа.
А чим то вона на мою жінку схожа?
А тоже найде гомно і порпається в ньому.
Що ти сказав про мою Оксану Едіковну?
А ти мені стрілки не переводь, кажи, де моя курочка ділася? Забігла на ваше подвір'я і не повернулася. Ви що думаєте, у неї компас збився чи що?
Ти хочеш знати, де твоя курочка?
А я хочу знати, де моя курочка.
Та твоя курочка тільки зайшла на мій двір, то мій півень її як засадив, то вона вже 2 дні лежить в курятнику, нічого не робить, тільки тако курить і яйця викатує.
А, не вірю, сусіду, брехня то.
Брехня!
Брехня.
На, подивися, я на мобілу зняв це откровенне порно.
А, ой, люди добрі! А щоб вашому півню крила повідсихали?
А щоб на ваших свиней такий стрес напав, щоб їм все сало погоріло. Тьфу.
Ах так! А щоб ваші гуси подумали, що вони лебеді, і полетіли далеко-далеко.
А щоб ваш Сірко подумав, що він вовк загриз вашу теличку і з того горя наклав на себе лапи.
А щоб ваші індики подуріли, і коли вас будуть нести в останню путь, вони бігли попереду і кричали так.
Фу! А щоб ваша Галька поступила в ПТУ і після першої сесії привезла вам тріпер.
А раз так, щоб ваш Микола.
Мій Микола!
За великі гроші поступив у Київ і додому вам привіз із сумки тараканів.
А поцілуйте мене в сраку!
А поцілуйте мене вдві! Галю, іди ставай сюди!
Сусіде, стійте.
Стою.
Бо як так далі будемо балакати, то ще, боронь Боже, посваримося.
Так, сусіде, то ми й до маразму дійдемо. Курить табаки.
Гостіть.
А, гарна табака. То що ви, сусіду, кажете, як мій півень вашу курочку того, то що ми з вами тепер породнилися, чи що?
Але ви падлюка, сусіде.
А чого?
Бо як мій Микола вашу гальку ціле літо топтав, то ви казали, що то не вважається.
А, сусіду, давайте миритися, бо ще треба іти морду Миколі набить, щоб його бик під наш паркан не стяв.
Давайте.
Давай.
Простіть мене, сусіде. Дай вам Боже здоров'я.
Дай Боже здоров'я і вам, сусіди, дай Боже здоров'я нам обом, бо воно нам дуже потрібне.
Дуже.
Бо ми тепер, сусіди, з вами перші педики на селі.
Добре. Пождіть мене, піду, візьму нунчак і підемо Петра лупашити.
Давайте, я поки позову його. А ти, Петро.